Всім привіт! З вами Trade-In Group. Сьогодні пропонуємо вашій увазі автомобіль Peugeot 301 2021 року випуску. Автомобіль оснащений бензиновим двигуном об'ємом 1,2 літри з механічною коробкою передач. Офіційна, не фарбована жодна кузовна деталь. В наявності сервісна книга. Всі ТО пройдені на офіційному дилері. В комплектації денні ходові вогні, протитуманні фари, підігрів сидінь, кондиціонер, магнітола з USB AUX та Bluetooth, гучним зв'язком, всі склопідіймачі, пробіг 56 тисяч, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, салон в гарному стані. Технічно автомобіль без зауважень. Двигун 1,2, бензин. Огляд ЛФП автомобіля Peugeot 301 2021 року випуску. Заднє ліве крило 108, 95, 116, заводське фарбування. Задня ліва дверь 125, 113, заводське фарбування, передня ліва 103, 103, заводське фарбування, Переднє ліве крило 113, 113, 123 заводське фарбування. Капот 116, 107, 107 заводське фарбування. Переднє праве крило 125, 112, 129 заводське фарбування. Передня права дверь 109, 109 заводське фарбування. Задня права 121, 112 заводське фарбування. Дах 121 заводське фарбування. Заднє праве крило 127, 112, 106, 106 заводське фарбування. Багажник 113, 100, 100, 101 заводське фарбування. У автомобіля не фарбована жодна кузовна деталь. По кузову особливих зауважень немає.